Привіт усім! Сьогодні ми згадаємо смак дитинства. Хто з вас не любив те легендарне печиво "Персик"? Це м'яке ароматне тісто і, звичайно ж, ніжна карамельна начинка. Просто ідеальна. Але ми підемо далі. Сьогодні я покажу, як приготувати його максимально натурально. Ми відмовимось від хімічних барвників і використаємо природні фарби, яскравий буряковий сік і сонячну куркуму. Яйця вбиваємо в тарілку, додаємо цукор і перемішуємо. Також додаю ванільний цукор, вершкове масло розтоплене та сметану. Додаю розпушувач і просіяне борошно ввожу в два етапи та замішуємо тісто. Коли тісто замісили, даємо йому відпочити хвилин 20 в холодильнику. Потім розділяємо його на дві частини, розкачуємо і ділимо на рівні частинки. Та формуємо такі колобочки. Викладаємо на деко, яке застелене пергаментною бумагою, і отак злегка трішки прижимаємо їх і ставимо випікатися. Даємо охолонути та виймаємо серединку, як показано на відео. Я взяла таку гостру ложечку, воно тоді легше виймається і не тріскається. Крихта, яка в нас залишилась, висипаємо в погружний блендер, збиваємо та додаємо до іриски. Перемішуємо і начиняємо наші персики. Потім беремо дві частинки і з'єднуємо ось так, як на відео. Потім я видавила з буряка сік та розвела трішки в воді куркуму і вмокаю різними бочками та потім в цукор. Це виходить дуже смачно. Даємо їм трішки постояти. Готуйте з насолодою та підписуйтесь.